Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми вам продовжуємо розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини зокрема. Отож далі до Хмельниччини безпосередньо, а саме до Славути. Отож Славута оговтується від атаки дронами. В обласній військовій адміністрації безпосередньо підрахували кількість об'єктів, що зазнали ушкоджень внаслідок обстрілу рашистами Хмельницької області, а це тисяча сімсот шістдесят об'єктів. Це двісті двадцять вісім багатоквартирних будинків, тисяча чотириста чотири приватних будинків, сорок один заклад освіти, шість закладів охорони здоров'я, чотирнадцять закладів культури та дві церкви. Про усе це більш детальніше будемо спілкуватися із Славутським міським головою Василем Сидорем. Доброго дня, пане Василю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Отож, дійсно пережили страшну ніч, маємо величезні пошкодження, знаємо про постраждалих. Станом на сьогодні на ранок була інформація про двадцять людей, які перебувають у вашій міській лікарні. Більше людей також звернулося безпосередньо по допомогу. Розкажіть трошки більше про стан людей, про їхній стан загалом.
Я хочу сьогодні, дякуючи вам, виразити слова поваги, вдячності лікарів, лікарам нашим, тому що всі сьогодні себе почувають досить впевнено, допомога надана професійно. Людина одна тільки в реанімації, це цивільна людина, це людина, яка в котельні була, знаходилась в котельні лісгоспа, її там завалили, були дуже великі пошкодження, але лікарі все зробили для того, щоб повернути йому здоров'я. Наразі залишилося дев'ять людей в нас в лікарні. Ситуація покращилася, угрози немає нікого, всі рано чи пізно повернуться до нормального життя. Так, є люди, яким треба буде додаткова ще допомога, от, але це вже по, по, по часу вони будуть цю допомогу отримувати. В лікарню більш до нас люди не зверталися, може звертались до сімейних лікарів, ну, допомога надається людям в повному обсязі. Були спекуляції, бо там багато людей говорили, що в нас там переповнена реанімація, що там те. Тому хочу сказати, що три людини було в нас в реанімації, це славучани нашого регіону, по сімдесят тисяч населення, тому кожен хай за себе переживає. А ми допомогу надавали і надавали, і не треба спекулювати, зловживати і не грати е, на умовах ворога.
Щодо безпосередньо робіт, які зараз проводяться, от зачитали безпосередньо щодо пошкоджених об'єктів, величезна кількість. Що на зараз, що на тепер, які роботи проводяться?
В першу чергу, в першу чергу ми максимально відновили критичну інфраструктуру, водоканал, Ж К О, Славута-сервіс, Обленерго, газконтора.
надають послуги сьогодні в повному обсязі. Вчора ми максимально відновили заклади меди-, медицини. У нас багато було пошкоджено теж, а вони не перер-, не переривали роботу, не припиняли роботу. Сьогодні вже працюють в стаціонарному режимі. Заклади освіти вчора працювали максимально, садочки відновлювали, сьогодні школи і садочки. У нас дві школи дуже сильно пошкоджені, це перша і п'ята школа, надають допомоги. І у нас працювало дев'ять бригад, сьогодні працює одинадцять бригад. Це дві бригади з Староконстантинів, чотири бригади нам допомагають Д Н С, і остальні бригади – це наші житлово-комунальні підприємства. Працюють працівники виконавчого комітету, працюють працівники шкіл, садочків. І дуже приємно, що дуже багато допомагають батьки. У нас є школи, садочки, де батьки зранку до вечора. Вчора третій садочок відновлювали до дванадцятої години ночі. Але зробили, е, контур закрили, і сьогодні, ну, вже стараємося, завтра розпочинають роботу часть садочків, і, і з понеділка інші розпочнуть роботу. Ну, практично у нас там тільки два садочки, п'ятий і третій, в зв'язку з, з третім, бо там дуже, ну, і там сховищем було питання, але дуже, дуже велике пошкодження. І п'ятий садочок, ну, питання часу. Тому школи також відновлюємо. Сьогодні, завтра, в суботу будемо працювати. Школи будуть, будуть, будуть працювати теж з понеділка. Е, людям працюємо сьогодні по багатоповерхових будинках, надаємо допомогу по місцю загального користування. Ті, що люди звернулися зараз по склу, там, ну, стараємося ці місця загального користування, там, де потрібно шкло, то там ріжемо, зразу встановлюємо, але потребність в плівці, потребність там в перших необхідних матеріалах. Ми сьогодні сто процентів можемо забезпечити повністю всіх без виключення людей, хто до нас звертає, звертається. Є виклики, це підприємства. Підприємства дійсно також дуже-дуже великі пошкодження. У нас Славута сансервіс, там просто не залишилося ні одного вікна, там тисячі-тисячі квадратів. От, але е, задача в чому, що ми сьогодні, поліція і наша комісія повинна обстежити, встановити, е, значить, що пошкоджено, далі розрахунки зробити, щоб підприємства могли відновлювати своє виробництво, бо там і покрівлі і так далі. Тому ми теж, я їм щиро вдячний, вони будуть максимально робити це за свої кошти, то, що ми зможемо допомогти, ми будемо раді. І ми дуже хочемо, щоб вони максимально відновили роботу, тому що в них, маєте, мало того, що матеріальні пошкодження, у них сьогодні є відповідальність перед постачальниками, їм треба сьогодні працювати, є закази, які треба виконувати. Ну, от, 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 от таким чином. Біля вісімсот чоловік сьогодні звернулися в Центр надання адміністративних послуг, сто двадцять п'ять чоловік ми будемо надавати ці допомоги з нашими працівниками. Наразі, ну, показуємо, розказуємо, яким чином Можна це все допомогу вводити, бо часть людей зможуть через є допомогу отримати максимальну, да, допомогу, але не одна людина не залишиться осторонь, якщо вони не зможуть отримати до цю допомогу через державну допомогу або через гранти, через фонди, ми обов'язково е, допоможемо. Не одна людина сьогодні на вулиці не ночує, не одна людина сьогодні з сквозняками не ночує. Е, ну, по крайній мірі, ну, не було ні одного звернення, на яке б ми не реагували б. Так, просто я хотів би, щоб люди розуміли, ну, вісімсот сьогодні звернень ми не можемо за день, за два е, максимально відновити. От, тому що е, в подальшому це багато пошкоджень пластикові вікна, їх треба спеціалізована організація, щоб замірали, відновлювали. Крім того, є потолки впали, крім того, є двері пошкоджені. Але вчора було сорок заявок людей малоімущих, малозахищених, ті людей, які ми обслуговуємо, вчора сорок заявок було виконано, і тим людям надана допомога, і вони мають комфортні умови, ну, як порівняно комфортні умови, але, по крайній мірі, ніхто в холоді, в холоді не знаходиться. Нам допомагають міста, нам допомагають громадські організації, нам допомагає Червоний Хрест. Я щиро слова вдячності виражаю, хто сьогодні нас підтримує, і остерігаю ті, хто плює в криницю, з якої прийдеться пити водицю. Тому що в нас і такі, на превеликий жаль, є, але хай залишається це на їхній совісті, тому що коли ми, знаєте, коли ми бачимо, батьки приходять і сусід сусіду допомагає, оце визиває повагу. Оце то, це українська душа. А коли він злорадствує, коли він насміхається, ну, сміється той, хто сміється останній.
Щодо допомоги громад, знаємо, що, що Шепетівка досить активно включилася також, інші громади, як обласна влада, як, чи допомагають вам, чи маєте діалог з ними, чи маєте допомогу від них?
Да, з першого дня до мене всі звернулись міський голова, навіть з Бучі позвонив міський голова. Я слова вдячності говорю, сьогодні працює старкома бригади, Хмельницький допоміг, Шепетівка допомогла, інші міста допомагають сьогодні, говорять, якщо давайте звертайтеся і так далі. Тому наша задача, то, що я сказав, контур закрити, два дні закрити максимально сьогодні до кінця дня, будемо працювати, поки будуть заявки. Завтра у нас останній день для того, щоб ми максимально контур закрили. Ну, я сказав, заклади повинні відновлювати роботу, і в подальшому ми вже будемо працювати над склом, над, тому що це така індивідуальна робота, це треба замірити фахівцю, це треба вирізати. У нас зараз працюють бригади по трьох мікрорайонах встановлені, вони завозять скло, сьогодні нам, я сказав, Хмельницький допоміг, і ми маємо можливість вже виконувати ці роботи, тому що плівкою потім знімають, потім склом ще робити і так далі. Погода дозволяє. Голова адміністрації сьогодні проводив засідання штабу на території міста, були представники поліції, були представники ем че ес, доповіли ситуацію і так далі, в тому числі доповіли наші колеги з громад, які теж пострадали, це Крупецька, Лошанівська, і в тому числі Нетішин. В цьому плані працюємо, працюємо спільно. От, ну, По-любому переможемо, будемо будем працювати, жити. Знаєте, ну, хай, хай, е, хай ніхто не, не радується в тому, що ми опустимо руки чи піднімемо руки. Цього не буде.
До е, безпосередньо ремонтів хочеться запитати у вас вже незабаром. Е, розпочнуться морози, буде зима. Чи встигнете ви з ремонтними роботами для того, аби люди змогли перезимувати станом на сьогодні? Чи встигнете до морозів закрити усі потреби населення безпосередньо тих от підприємств, які ви назвали?
Однозначно ми все зробимо. По підприємствах я зараз не можу, бо тому що я дуже там і покрівлі дуже, ну, дуже багато пошкоджено. Але то не є виклики, які не можна перебороти, які не можна реалізувати. Тому ми все зробимо для того, щоб люди мали умови. Та сьогодні температурний режим нам дозволяє більш-менш в умовах пробути, тому що одні просять, там не включайте, бо поки плюси, бо треба платити, інші кажуть, включайте, але сьогодні я, я ще раз обговорив з керівниками комунальних підприємств, ще раз звертаюсь до людей, сказав, люди, якщо є потребність, ви звертайтеся, і, і Ж К О обов'язково повинно, значить, подати тепло, якщо така потребність є. От, і тому ми нікого не залишимо на вулиці, ми не залишимо нікого з проблемами один на один.
Комунальні блага е, відновлені? Всі світлом, з теплом?
Так, так, так.
Так.
Да, в нас були пошкоджені редуктора газові, частково, тому що перепад був тиску. Наразі немає, нема проблем, люди звертаються, команди виїжджають, аварійні бригади і терміново відновлюють. Електроенергія теж відновлена е, по нашій громаді, так що послуги в повному обсязі надаються.
Угу. По Нетішину, можливо, щось знаєте, щось чули, що там робиться зі е, комунальними благами, світло, тепло?
Хочу сказати, що радіаційний стан в нормі, щоб всі розуміли, це дуже важливо, бо мені навіть писали там особисто, скажіть, який радіаційний фон. Доповідаю офіційно, що радіаційний норм в, в норм природні, природний фонд, ніяких пошкоджень нема. Згідно інформації міського голови Нетішина, вони виконують все своїми силами, і там атомна станція свої об'єкти відновить максимально в ті терміни. Ну, там вони трошки спроможніші, тому вони допомагають, вони ще наоборот допомагають сусіднім.
Діти в понеділок школки потраплять?
Так, буде навчання стаціонарно максимально, в деяких закладах може бути дистанційний день-два, але ми відновимо навчання вже з понеділка в повному обсязі по тих закладах, де нема канікулярного періоду.
Угу.
Дві школи в нас середи будуть до середи, до четверга на канікулах, а інші з понеділка розпочинаємо період навчальний. І, я, і то, що я сказав, і дитячі садочки, навіть сьомий садочок, ще там були проблеми з ПРУ сховищем, але ми його з сьомого, з першого числа теж розпочнемо роботу. Сховище ми зробили, обласна комісія обіцяла вже засідання провести і дати нам дозвіл на його використання. Сьогодні ми мали нагоду, і голова адміністрації, голова комісії обласної, значить, мав нагоду переконатися, що там роботи зроблені якісно в повному обсязі. Нам не соромно, що заклад може там приймати діток.
Щодо психологічного, останнє запитання, щодо психологічного стану містян, що зараз говорять люди?
Ми повинні гордитися нашими людьми, ми повинні просто в них вчитися.
Ми вас почули. Ми вас почули, ми зрозуміли.
Витримки і поваги. Я б хотів би, щоб ми брали в них приклад і, і розумієте, ну і були крепкими, і були сильними. Якщо вони за чотири години стали і вже <laughs> до п'яти повиносили все, то, то дай Бог нам всім здоров'я.
Дякуємо вам, дякуємо, бажаємо здоров'я і вам. Спілкувалися, в ефірі був Василь.